В Офісі президента підтвердили, що Росія висунула низку вимог Україні на переговорах у Стамбулі. Серед них виведення Зе Се У з Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, відмова від військових союзів, військової промисловості та зброї із Заходу. Пряма мова. Володимир Мединський зачитав з аркуша вимоги. Вони вважають, що Україна повинна віддати навіть ті території, які вони зараз не займають, частини Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Вони також хочуть позбавити нас суверенітету, щоб ми відмовилися від участі в будь-яких військових союзах, ба більше, вони хочуть, щоб ми відмовилися від своєї збройової промисловості і не отримували жодної зброї із Заходу. Вони висунули безліч вимог, які неможливо виконати, заявив радник глави О П Михайло Подоляк. Радник додав, що Україна не задоволена переговорами, вони були імітацією з боку Ер Еф і затягуванням часу. У Китаї чиновникам та партробітникам заборонили делікатеси, цигарки та алкоголь, йдеться на сайті Держради. Також держслужбовцям заборонили влаштовувати собі дорогі відрядження і грати в азартні ігри за межами країни. Це аргументують забезпеченням економії та боротьбою з марнотратством, а також для підтримки іміджу партії. Російська армія змінює тактику ведення бойових дій на фронті. Замість бронетехніки все частіше використовуються мотоцикли, квадроцикли, багі та навіть електросамокати. Такі зміни стали відповіддю на значні втрати бронетехніки від українських дронів і артилерії, а також на постійний дефіцит сучасних танків. Мотоциклісти кидаються на українські позиції, намагаючись швидко прорвати оборону, навіть ціною великих людських втрат. Більшість подібних атак закінчуються провалом, мотоциклісти гинуть ще до досягнення окопів. Проте окремі успішні прориви дозволяють росіянам знаходити слабкі місця у захисті та готувати подальші наступи. За даними українських військових, Росія планує масово впроваджувати мотоцикли по всій лінії фронту, вважаючи це способом зберегти бронемашини, яких стає дедалі менше. Особливо активно мотоциклетні штурми фіксуються на Харківському та Донецькому напрямках, де росіяни майже відмовилися від використання танків після великих втрат взимку.